Привіт, мої любі! Сьогодні зліпимо з вами скульптурку з солоного тіста, і я хочу зліпити котика. Для нього я роблю основу з фольги, тобто це буде такий, ну, типу каркасика, те, що буде всередині, і буде такою формотворчою основою для загальної форми скульптури. Адже солоне тісто, воно дуже м'яке, і якщо просто з солоного тіста робити скульптурку, то її треба робити або дуже маленького розміру, або навіть пласку рельєфну, як ми робили в попередніх відео пташок. Тобто я експериментую, продовжую експериментувати з формою і з матеріалом солоне тісто. Зробила із фольги таку овальну форму для тулуба, шию ще зробила, і зараз вже дороблюю хвіст, з'єдную все. Фольга дуже такий класний матеріал, мені дуже він подобається. Можна робити хороші каркаси і досить вони пластичні. Тепер вже готове тісто, яке було в холодильнику, я ним обліплюю основу із фольги. До речі, хочу сказати свої спостереження, поділитися з вами, що дуже довго тісто не треба тримати в холодильнику, бо воно трошки стає таким, ну, дуже м'яким. Якщо ви зробили багато тіста, як я, за тим рецептом, що у попередньому відео, то намагайтеся його як швидше використати, бо у мене воно в холодильнику було два дні, навіть на третій я почала вже далі ліпити, і мені воно вже не дуже подобалось. Тобто ви його замісили і намагайтеся один-два дні і виробити його. Набрала форму загальну і одразу намічаю від голівки вниз передні лапки. Котик буде сидіти на задніх, тобто вони будуть, будуть позаду фігурки, вже самі об'єми розташовані. Попереду одразу я пальчиками трошечки додаю водички, пальчиками так виминаю об'єми передніх лапок. Зараз вони поки що такі ну, такі непластичні, можна сказати, грубі, але потім все будемо моделювати. Головне знайти об'єми з одного шматка того тіста. І от тепер же я моделюю від голівки, трошечки вигинаю шийку. Як я вже і сказала, тісто дуже м'яке, тому коли працюємо ним, весь час спостерігаємо за всією загальною формою. Дуже воно нагадує ліплення з глини, але набагато чистіша сама по собі праця. І коли працюю, то одразу шукаю рух свого котика, як він буде дивитися наверх, убік, вниз. Я вирішила розташувати голівку таким чином, нібито от він на вас зараз у камеру дивиться. Роблю такі е, вм'ятинки пальчиками е, на голівці, де будуть потім розташовані очі. Е, формую, бачите, одразу по всьому об'єму, щоб не деформувалися мої пластичні форми котика. І хвістик підробляю, і лапки. Все поки що пальчиками формую. Шийку, підборіддя, все поки що тільки пальчиками. Біля носика теж формую, там де щічки. Ну, то вже не складно, просто обережно, так, не поспішаючи, просто у мене відео трошки швидке. Намічаю посередині голівки, продавлюю такий, ну, трошечки такий нібито жолоб, і дві половинки, які отримала, витягую в трикутнички, то будуть вушка. Тепер вже загальна форма котика, його мордочки готова. Знов підправляю все по всій формі. Пластика повинна у нас зберігатися. Тісто трошечки капризує, ну то не страшно, просто треба пристосуватися до нього. Якщо у вас трошки пересихає тісто, то використовуємо водичку, теж небагато, вологими пальчиками просто моделюємо поверхню. Може, десь треба загладити, то для цього водичка необхідна.
І от коли вже готова загальна форма, тепер вже я пензликом, другим кінчиком дерев'яним, я продавлюю посередині між передніми лапками такий жолоб, і вже намітились лапки. І позаду продавлюю, оформлюю задні лапки, на яких сидить моя кицька. Просто обережно продавлюю, і одразу вже у нас з'являються такі об'ємні форми, які дають зрозуміти, що кішечка сидить, що в неї є передні лапки, задні лапки. Одразу все стає зрозумілим. Знов підправляю все, десь там пензликом, десь пальчиками. Я пензликом роблю, ви можете робити стеком маленьким, але обережно, такими не сильно продавлюючими рухами. Тепер намічаю посередині знизу, знизу під носиком ротик. Хочу зробити його кругленьким, нібито е, кицька відкрила його від здивування. І продавлюю для очей такі маленькі вм'ятинки і роблю два однакового розміру бажано таких кола маленьких. Розминаю трошки тісто, розкручую кола, трошечки додаю, трошки, трошки додаю водички, щоб легше склеїлось, і обережно приєдную ті кружечки очей на місця, там, де вони повинні бути. І пензликом вже змащую, воно добре одразу склеюється все. До речі, пензликом і водичкою можна і вушка е, так нібито загладити, і по всій кішечці, де у вас є такі нерівності, вам би хотілося, щоб воно було більш таким гладеньким. Можна все змащувати пензликом, а потім пальчиками, або, може, стеком все пригладжувати. Теж ви обираєте ті інструменти і ті рухи, які вам необхідні саме для вашої роботи.
Все знов по загальній формі я підправляю. Можна сказати, що робота моя вже закінчена. Просто я її загладжую, вже остаточно моделюю всю загальну форму. Чим е, привабливе солоне тісто? Кішечка наша висохне, вона затвердіє, її можна буде розфарбувати або акриловими фарбами, або гуаш з клеєм П В А, і навіть потім вже покрити зверху акриловим лаком. І це буде таки, така маленька дрібна скульптурка, яку можна подарувати, яку можна е, трошечки від пилу, е, ну, за нею, ну, за нею треба ще доглядати і пил витирати. От з пластиліном ми такого не можемо зробити. Ось так от.